Друзі, вітаю! В Польщі порахували дев'яносто дев'ять кома вісімдесят дев'ять відсотків, ну, майже без одного і одного відсотка голосів станом, станом на ранок сьогоднішнього дня. Ну, що можна сказати, інтрига <laughs> цих виборів зберігалася до цієї секунди, але зараз вже відомо, що ПІС програла і партія Туска, коаліція Туска буде формувати новий уряд. Які підводні камені, загалом деталі цього. Давайте проговоримо, підпишіться і зробіть донат для наших з вами друзів з першого інтернаціонального легіону, які в Бахмутському напрямку допомагають рятувати життя нашим військовим. Ми зараз з вами збираємо на медичний дрон-евакуатор, який буде вивозити наших хлопців і дівчат якраз таки з поля бою. Ось ця золота перша миля, яку дуже часто найдовше проходять, інколи по п'ять-шість годин через це доїжджають до госпіталю. Хлопці зробили таку річ, що за допомогою дрона, який буде пілотовано керуватися трьома різними дронами в повітрі, він буде приїжджати, евакуйовувати, далі передавати на медивак і швиденько вести в госпіталь. Дуже часто це від години до півтори буде займати на противагу п'яти-шести, як відбувається це зараз. Ну і, власне, ми вчора з вами зібрали за добу вже п'ятсот тисяч гривень. Ціль наша мільйон шістдесят п'ять тисяч, тому, будь ласка, включіться в цю кампанію. Давайте швидше зберемо, швидше передамо гроші на закупки, щоб швидше можна було рятувати життя українських героїв. Ну, я вірю в те, що ви вже підписалися, тому ми з вами починаємо. Польська політика стала неабиякою цікавою. Польські колеги, депутати з Румунії, Бельгії, інших європейських країн почали вчора писати в мережі Twitter: польща повертається, Польща повернулася, ми знову побачимо стару добру ліберальну Польщу. Власне, результати виборів е, не відповідають е, результатам формування нового Кабміну, тому що вибори виграла в третій раз поспіль партія ПІС. Це партія Качинського, Дуди і Моравецького, політиків, яких ми звикли бачити на своїх екранах. Вони набрали тридцять п'ять сорок три відсотки. Їм прогнозували деякі екзит-поли майже сорок, тридцять вісім і п'ять вони вчора починали підрахунок, зараз у них тридцять п'ять. Громадянська платформа Туска, громадянська коаліція її ще називають, тридцять відсотків кома шістдесят шість. Коаліція центристів «Третій шлях» чотирнадцять і чотири. Союз лівих партій «Лівиця» вісім шістдесят, нові ліві. І зрозуміло, що Конфедерація, яку Україна дуже сильно не любить і заслужено, сім відсотків.
Перший е, з п'ятим хотіли формувати коаліцію, тому що це дві жорстко праві партії. Але в них не вистачає на двох двісті тридцять голосів. У них порядка двісті десять — двісті одинадцять, а двісті тридцять в них немає. В той час е, третій шлях е, разом з Лівицею і громадянською платформою Туска на трьох роблять дуже легко коаліцію в двісті, порядка двісті п'ятдесят людей, що робить їх, власне, бенефіціарами цих виборів і приводить їх до влади. Я вчора говорив, що Дональд Туск нам з вами знайомий політик, він приїжджав в Київ, говорив навіть українською мовою, дуже люб-, любить Україну і всю кампанію говорив дуже правильні проукраїнські речі. Дональд Туск більш за все буде лідером е, цієї гонки, ну і, власне, більш за все стане прем'єр-міністром. Так, можливі сюрпризи, але логіка того, як відбувалася ця кампанія, говорить на те, що саме він стане прем'єром. Президентські вибори в двадцять п'ятому, дати точної немає, тому зрозуміло, що зараз ніхто гратися в це не буде і загадувати наперед. Краще брати все те, що ти вже здобув. Туск повернувся спеціально з Європи. Він був в дев'ятнадцятому, в двадцять другому роках президентом Європейської ради. Але, типу, відмовився від кар'єри політика в Брюсселі, повернувся в Польщу, а і, власне, пішов на вибори і переміг. Хоча його мочили, його доганяли, звинувачили, що він там працює на Берлін, Брюссель і Сороса, але, типу, сталося так, що він все ж таки зміг перемогти, запропонувати ту політику нової Польщі, яку він бачить, яку хочуть бачити в Європі, яку хоче бачити дуже багато молоді і багато людей, які втомилися від правління пісу. Україна не заявляла там своїх якихось історій, що нам ця партія більше подобається, менше. Я вам вчора говорив і загалом і в цілому, що Україна готова працювати з Польщею, в незалежності від того, яка партія прийшла до влади. Але Туск заявляв такі більш проукраїнські речі, для прикладу, що Київ – це екзистенційний вибір Польщі, що без сильної України немає сильної Польщі, що Україна якраз таки не предмет політичних спорів під час виборів, коли е, змінювали тональність, починали сваритися, він казав, ні-ні, ні, так робити не треба. Третє, він жорстко піднімав питання українських мігрантів і казав, слухайте, для них треба створювати більше шкіл, лікарень та допомагати, а не те, що, власне, провадить е, піс. Але е, зрозуміло, що е, це ми почули, це почули поляки. От, ну і, власне, референдум, який паралельно теж відбувався, можна вважати проваленим. Опозиція просила його бойкотувати, і він не набрав п'ятдесят відсотків. Там питання були такі, а чи хочете ви, щоб пенсійний вік був шістдесят сім, а чи хочете ви, щоб з Африки їхали мігранти? Ну, питання жорстко маніпулятивні, вони націлені були проти Туска. Ну і, скажімо так, в трійки Моравецького, Качинського та Дуди це зробити не вийшло, і референдум більш за все буде невизнаним. Ну от, але Із цікавого щодо самої політики, якщо зараз Туск формує уряд і повертається знову в велику польську політику, в якій він бере участь ще там з комуністичних часів, будучи активістом проти комуністичної партії в складі «Солідарності», він кашуб. Кашуби – це народність, це народність на західній півночі Польщі, ось Гданські, ось ці всі прекрасні ліси і озера, чимось це нагадує нашу Волинь. У нас теж, до речі, є кашуби. Тому от він з того регіону, Гданську, зрозуміло, що він був частиною «Солідарності». І от з того часу він в політиці. Хоча не є суперстарим політиком, достатньо світла голова, розумний, правильний і порядний. І, власне, він зараз буде займатися формуванням уряду. Але тоді виходить так, що прем'єр від е- опозиції, яка вже зараз стає владою парламентською, задає динаміку прем'єру, а президент буде е- від старої влади, а тепер нової опозиції. Одним словом, можливі певні конфлікти до двадцять п'ятого року. І тепер питання, коли парламент призначить нові вибори президента для того, щоб вже замкнути це нове електоральне коло, для того, щоб зробити так, щоб вже країна в єдиному пориві йшла в єдиному векторі, щоб не було ось якраз таки цієї кішки з собакою, які дуже часто призводять до сварок, але не результату. А нам треба, щоб наші партнери були в єдиному пориві. Ну і теж дуже важливо, що партія «Конфедерація», яка дуже подобалась Росії, яка робила антиукраїнські заяви, дуже брутальні, цинічні, ну, вона буде не при владі. Так, вона буде в парламенті, в них буде там десяток депутатів, це будуть крикливі й незрозумілі хлопці. Ну от, але, тим не менше, вони не є владою, не будуть мати уряду, не будуть мати міністерських портфелів. І це добре і прекрасно через те, що ультра е- будь-чого, лівість, правість, вона призводить просто до лозунгів і криків, дуже часто призводить до крові та воєн, але не призводить до реальних конкретних результатів. Мені здається, їм варто ще повчитися і зрозуміти, що таке реально велика глобальна політика, і що, за словами, дуже часто стоять людські життя. Друзі, в мене до вас прохання все ж таки зробити донат на наш прекрасний дрон-медевакуатор, де вже є п'ятсот тисяч і ще стільки треба зібрати. Ну, от, ну, як мінімум половину справи ми з вами вчора за один день зробили. Це була якась неймовірна швидкість. Дякую кожному з вас, тому що я ніколи не бачив, щоб ви так швидко і круто просто закривали цей збір. Давайте сьогодні, завтра його додавимо і вийдемо що називається, в плюс відправимо гроші на закупку там два Мавіка Прошки, Метріс триста, який буде тримати ретранслятор, сам ретранслятор, пульти, ну і зрозуміло, що сам наземний дрон, така велика машина, яка буде їздити з нуля, просто забирати наших поранених героїв і доставляти їх в медивак, а потім в госпіталь, щоб хлопці з першого і дівчата Інтернаціонального легіону оборони України могли лікувати всіх, хто знаходиться на їхньому напрямку, всіх наших прекрасних українців та українок, які захищають, але можуть травмуватися, і щоб їм врятувати життя та здоров'я, потрібно воювати більше технікою і менше ризикувати людськими життями. Бо ви знаєте, що наші медиваки росіяни обстрілюють із гранатометів, із мінометів. Ну от і це якраз е, те, та технологія, яка допоможе швидше евакуйовувати. Підпишіться на канал, а в коментарях, будь ласка, напишіть, як вам Туск і як новий прем'єр-міністр Польщі. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!